На жаль, ми були змушені спостерігати і за російською культурою, тому що вона перла з кожної праски в прямому сенсі цього слова, через кабельне телебачення, через інтернет. І ми просто, я часто мандрував Україну, і у всіх автобусах всюди російські фільми, і кожного разу нові. Я бачу, що вони зняті недавно, і в мене питання, чому росіяни знімають кожного дня якийсь новий фільм, а в нас «Тіні незабутих предків» ото раз вийшли 2013 року, і всі такі: вау, як круто, нарешті українське кіно існує, ого, нічого собі. В чому проблема була, я не розумію.
От з вами тут погоджуюсь і хочу ще такий момент сказати, оце про цю меншовартісність, що поки ми не відчуємо до кінця, бо на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що немає такого чіткого усвідомлення, що має бути чітко українське кіно. Немає того чіткого усвідомлення. Якщо говорити за кіно, це було дуже часто українське кіно, де знімались російські актори або українські актори знімались в російському кіні. Тобто, наскільки все було переплутало, не було чисто українського кіна. Якщо подивитися, хто це знімав, якщо подивитися цих радянських режисерів, то взагалі ми не можемо говорити, що це кіно якби було. Тобто, звичайно, тут є прогалини і те ж саме, що і про українську мову, що я часто запитую, що ми робили 30 років, що ми так цю українізацію довели до, ну, так і не провели. Чому ті території в нас лишилися російськомовними? Тобто в нас було достатньо часу, але ці питання, вони і лишаться, напевно, риторичними. Ми не зможемо якось так сказати чітко, там, чи музика так само, в нас наші найкращі голоси, наші найкращі актори, всі виїжджали, всі працювали в Росії, так як, ну, називаємо сьогодні все своїми іменами.